Нас досить часто запитують, чому Wonderland? Що у вас такого особливого? Чим ви відрізняєтесь від інших садочків? Wonderland – це про всесторонній розвиток маленької особистості. Де ви ще знайдете в одному місці заняття з англійської мови, шахів, творчості, музики та вокалу, художньої гімнастики, футболу, театральної діяльності, кулінарні майстер-класи, логопеда, дитячого психолога та ще купу інших активностей. Wonderland – це про турботу та сімейний затишок. Коли дитина почуває себе як вдома, ми про любов до дітей. Звичайно, присутня системність та дисципліна. Ми завжди прагнемо розкрити весь потенціал маленької особистості з індивідуальним підходом до кожної дитини. Тож, якщо ви відчули наш вайб і хочете найкращого для свого малюка, ласкаво просимо. Wonderland – дитячий садочок з сімейними цінностями у самому серці Голосіївського району.